Раночок. Сьогодні поговоримо не стільки про виживач, скільки про пригодницький туризм. Я вам покажу, яке спорядження беру з собою на добу в гори, що з собою беру, що з собою не беру. Одразу важлива обмовка. Сьогодні було холодно, можна було взяти фліску. Я взагалі-то намагаюся брати поменше з собою, щоб менше візьмеш, менше тягаєш. Забув, що хотів. Отже, спорядження. Почнемо з рюкзака. Рюкзак – це Dnapper Spartan, ви його пам'ятаєте, на нього є огляд, і він є на сайті KLSurvival. Ура, у нас є сайт KLSurvival. В ньому, в принципі, все те саме, що і завжди. В верхній кишеньку поміщується у мене всяке те, що мусить бути під рукою. Тут скількось метровий шланг. Це зарядне від Базеусу. Дуже задоволений, я як розсмакував ось цей, я взяв собі ще один. Ваще кайф, тому що можна десь знизу кинути павербаночку, а шнур дотягнути до себе до гамака. Або зарядне стоїть в розетці, а сам заліпаєш телефон. Дуже класно, люблю великі шнури. Що тут всередині? Тут всередині турнікет помаранчевий. Прям уж точно не предмет першої необхідності в горах, але предмет першої необхідності в Україні. І ще в мене в кишені бандажик ізраїльський. Та саме, не предмет першої необхідності в горах, але найкраще буде, ніж я буду думати, що треба його було взяти з собою. Ось в цій квадратній кишенці в мене лежить павербанка на скількось, і вона, до речі, 15 ватна. Я її взяв, тому що був розпродаж, її там буквально за 3 копійки віддавали. Але 15 ватт все ж таки мало. Тобто, якщо заряджати один телефон, або одне зарядне для GoPro, або ще щось одне, нормально. Якщо 2-3, то вже 15 ватт, вочевидь, не вистачає. На майбутнє краще взяти більше ватт. А це теж Базеус, якщо не помиляюсь. Ніхто вже не знає. Ну, схоже на Базеус. Де подивитися? Не суть важливо, якась фірма. Це зарядне від Лесіна для GoPro. Кайфове, значно краще, ніж попереднє. Тому що ось це кришечка магнітна, це круто. Це при відкриванні показує, скільки заряджено, скільки розряджено. Дуже круто, задоволений. І якщо вам цікаво, хоча чого б, китайськими акумами на 13-ту GoPro я не задоволений, тому що GoPro не показує, який там відсоток заряду. Тобто, якщо я зараз поставлю в камеру, воно покаже, що там 100%. Хоча там ніфіга не 100%. От прям точно не 100%. Вона розряджена. Ну, anyway, будете знати. Так. Тут висить аптека з усім таким необхідним бобокіт. Тут традиційний EDC, який завжди. Це естемовські серветки, які є на сайті KLSurvival. Хімтепло, туалетний папір, спиртові серветки і штука, якщо я прям дуже сильно буду тупити, не зможу розвести багаття. Там мисливські сірники, сухий спирт, ватка, всяке таке.
Я не збираюся розводити багаття, але найкраще буде, ніж не буде. Так, що у нас іде всередину? Це чохол від Lightway, але всередині знаходиться шелтер від Скоробогатова. Шелтер – капець, яка недооцінена штука. Якщо ви думаєте, що це тент, це ніфіга не тент. Це еволюція бівачного мішка. І ви такі, що? Ага, в цьому і прикол. Я це зрозумів, ну, надто пізно, але шелтер від Скоробогатова – золота річ, він вам треба. Ей, я на сайті Келс. Блін, вибачте, я не хотів робити рекламу, я просто згадав. Так. Він іде на дно, тому що він мені потрібен в останню річ, дощу ми тут не очікуємо, і сьогодні я його розтягував чисто, щоб в мене був захист від чого? Від вітру. І, до речі, сьогодні прибігала косулька. Ось так пройшлась, щось тут похавала, пішла туди, я такий в сенсі, ну це було прямо серед ночі. Я врубаю ліхтар, типу, тварина, ти нормально, тут люди сплять. І воно покантувало кудись туди. Це до чого? Це до того, що він темно-зелений, його не видно на фоні лісу. Класна штука. Так, потім іде в нас легкоходський гамак. В горах гамак прям золота річ, тому що тут все під кутом. Лягти тупо ніде. Можна весь день йти шукати якусь горизонтальну площину і так і не знайти. Тому гамак must-have штука. Я перейшов на легкоходський, ну, умовно легкоходський, але порівняно з моїм попереднім, це легкоходський гамак, капець, який задоволений. У всіх мусять бути легкоходські гамаки. І цей легкоходський гамак на стропі. Ця стропа була вдіта одразу в гамак, я зробив такий перехідничок з мотузки. На що воно мені треба? Щоб я, коли мені треба, міг його зняти і використовувати цю мотузку для спуску зі схилу. Блін, ви здивуєтесь, але прям часто треба. Я ще час від часу ношу з собою кішку, її вам покажу пізніше, бо сьогодні не брав, сьогодні вона мені точно не треба було. Дуже класно, коли є можливість зняти стропи, там по 3 метри з кожної сторони, в мене 6 метрів умовної мотузки, і не треба окремо тягнути мотузку, тому що знадобиться вона, не знадобиться. Фік його знає, а тягнути в будь-якому випадку. Тому гамак. Це термошел від Скоробогатова. <clears throat> Термошел – золота річ, мусить бути в кожній хаті. Дуже сильно наголошую. Я в нього загортався, але коли ночую, я його одягаю поверх гамака. Він такий, як кокон, там через люверси його можна продіти. І такий умовний собі спальничок. Не замінює спальник. Навіть якщо вам дуже хочеться, не замінює, але трошки тепла додає. Зараз влітку у нас плюс 18, є такий проканає. Але чомусь конкретно сьогодні вночі було холодніше, ніж я хотів б, тому можна було взяти фліску. Казав вже про це. Так. Ось це гамачний каремат. Гамачний каремат відрізняється від каремату здорової людини тим, що він тонкіший, але буває більший, буває значно більший і він значно легший. Тому що тут треба не стільки ізолювати від землі, скільки ізолювати від повітря.
В гамаках обов'язковий каремат, тому що гамак притискає ваш одяг до вас ж, і у вас немає простору повітря між одягом і вами, і тому будете мерзнути. Або гамачний каремат, або звичайний каремат, або піддівати знизу спальник. Тобто не в нього залазити всередині спальника, а ззовні гамака. Боже. Ще раз. В гамаках обов'язковий каремат. Якщо у вас немає каремату, обов'язково обгортатися ззовні гамака спальником, для того, щоб був хоч якийсь прошарок теплого повітря. Це я зараз запихаю всередину. Термос. Я не беру на одноденні, однодобові вилазки, я не беру з собою ані кружку, ані казанок, нічого, тому що я не збираюся кип'ятити воду, я далеко не відходжу. І я чисто з розрахунку прийти, допити компотик, сьогодні там був компотик, допити компотик, на ранок або обійтися, або я сподіваюся, що сьогодні буде спека, розраховую, що сьогодні буде спека, тому гарячого мені точно не захочеться. Якщо мені треба буде набрати воду, я набираю воду прямо сюди. Обов'язково мембранний фільтр, господи, яка класна штука. Якщо у вас немає мембранного фільтру, ви тепер знаєте, чому ви такий нещасливий. Мембранний фільтр вирішить всі ваші питання з водою. Життя розділилося на до і після. Він вам треба. Я прям точно кажу, скільки б він зараз не коштував, він вам точно треба. Я набираю там з потичка і одразу в рота. Або якщо я хочу собі зробити запас, одразу в термос або ще кудись. Не треба кип'ятити, не треба ніякось додатково очистити, просто відкрили, натиснули, і он кришталева джерельна потекла. Золота річ. Цей ніж він мені окремо треба був, я його цілеспрямовано не брав. І, в принципі, ось це. Вагу не знаю, буду вдома, подивлюсь, скажу вам. Так, я дістався додому, і наразі у нас вага 5 кілограмів 215 грамів, що насправді дофіга, але зменшення було б вже за рахунок міцності матеріалів і кількості елементів, а я не хочу на цьому економити, тому наразі ось це ідеальна вага для мене. А, і щодо їжі я особливо не заморочуюсь, тому що, ну блін, це 1-2 дні, тут мені не треба відновлювати білки, жири, вуглеводи, мені не треба відновлювати м'язову масу, мені треба, щоб не хотілося їсти, мені треба швиденько поповнити енергію і почалапати далі. Тому чим воно легше, чим воно швидше засвоюється, тим мені краще. Конкретно сьогодні в мене було 2 бутерброди з адвокатом, я їм адвокатів, і булка з вишнею, яку я зжер ще вночі. І, в принципі, все. А на що більше? Я на 2 дні натягаю субліматів, я натягаю там всяких мівін, м'яса, як в bushcraft відео, щоб його тут розпалювати. Ну, типу, на що? Перекусив та почала далі. Така от історія. А, і ще на грудях EDC-шна сумка, на неї теж є огляд, там, в принципі, нічого не змінилося, а на що його змінювати, якщо воно нормально все працює.
Во, як же я хочу спати. На цьому люблю, цілую, бережіть себе, бувайте, колись там зустрінемось. І на постскриптум вам філософська цитата. Дай людині багаття, і їй буде тепло одну ніч. Підпали людину, і їй буде тепло до кінця її життя.